Народження дитини – найщасливіша мить сімейного життя. Та поряд з хвилинами нестримного щастя постають думки, сповнені відповідальності й хвилювання. Як подарувати здорове життя дитині? Де ті люди, що здатні в цьому допомогти батькам? Чи можна подарувати здоров'я на майбутнє? Приходячи у цей світ, дитина отримує не лише безцінний дар життя, а й своєрідну гарантію здоров'я на довгі роки. Цей величезний запас гарантія міститься в пуповинній крові, яку зазвичай викидають через незнання.
Річ в тім, що в пуповинній крові міститься велика кількість стовбурових клітин, які важливі не лише тому, що з них утворюються всі органи та тканини людського організму, а на сьогоднішній день стовбурові клітини використовують у лікуванні близько ста тяжких захворювань. Серед них рак, злоякісні захворювання системи крові, лейкози, лімфоми, цукровий діабет, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, дитячий церебральний параліч і вже навіть синдром набутого імунодефіциту. Ось тому так важливо мати запас власних стовбурових клітин.
Пуповинну кров ще називають рідким золотом медицини. В розвинутих країнах її зберігають, а потім за потреби використовують для лікування пацієнта або його близького родича. Іноді це єдиний шанс врятувати життя людини.
На сьогоднішній день пуповинна кров врятувала понад десять тисяч життів. Ось для прикладу я розповім кілька реальних історій. В американській родині народилась дівчинка Кло, на перший погляд здорова. Проте у віці одного року дитині поставили діагноз дитячий церебральний параліч. Дитина не могла нормально розвиватися, нормально рухатися, права частина тіла була практично спаралізована. Проте батьки Кло зберегли пуповинну кров дівчинки при її народженні. І в університеті Дьюка Сполучених Штатів Америки Кло увели її власні стовбурові клітини, зібрані з пуповинної крові. Ситуація значно покращилася. Дівчинка нормально розвивається. Таких історій є досить багато, зокрема в сусідніх з нами країнах – Росії та Польщі. В Росії за допомогою пуповинної крові подолали рак четвертої стадії у дитини, а саме нейробластому мозку.
За останні двадцять років у світі вже близько мільйона сімей, зберігши пуповинну кров, подарували своїм малюкам додатковий запас здоров'я на все життя.
Вони застрахували своїх дітей від майбутніх тяжких захворювань. У світі дедалі частіше батьки зберігають пуповинну кров дитини. За даними науковців, в ста мілілітрах пуповинної крові міститься така ж кількість стовбурових клітин, як в цілому літрі кісткового мозку.
Я сама мама, у меня уже взрослые дети. Мне остается только сожалеть о том, что когда я родила их, еще не было возможности сохранить их пуповинную кровь. Я бы обязательно это сделала. И советую это сделать всем. Сделайте будущее своих детей здоровым и благополучным.
Маленька людина не може потурбуватися за себе і зберегти пуповинну кров, багатющу на життєдайні стовбурові клітини. Таке рішення можуть прийняти батьки дитинки. В Україні збором, обробкою та довготривалим зберіганням пуповинної крові опікується компанія «Гемафонд».
В своей деятельности Гемафонд использует методику, разработанную Институтом гематологии и трансфузиологии Академии медицинских наук Украины. Для обеспечения наивысшего уровня предоставления услуги наши специалисты активно сотрудничают с ведущими банками пуповинной крови Европы и Америки. Два года подряд Гемафонд представляет Украину на международной конференции «Биология и клиническое применение пуповинной крови», проходящей во Франции.
Після пологів пуповинна кров вашого малюка транспортною службою компанії «Гемафонд» якнайшвидше доставляється в лабораторію. Під час транспортування підписаний пакет із зібраною пуповинною кров'ю перебуває в термоконтейнері і термосумці. Це захищає кров від перепадів температури та вібрацій. В лабораторії доставлений зразок пуповинної крові реєструється в журналах та електронній базі даних. Йому присвоюється унікальний ідентифікаційний номер. Після цього кров піддається обробці.
Пуповинная кровь является альтернативой стволовым клеткам костного мозга. Она повышает вероятность в десять раз выздоровления малыша, даже при таком тяжелом заболевании, как острый лейкоз. Сохраненные стволовые клетки пуповинной крови при рождении малыша дают стопроцентное сходство для применения. Этого не может гарантировать даже применение стволовых клеток костного мозга.
Клітинні депозити зберігаються в спеціально обладнаних кріосховищах. Компанія забезпечує постійний супровід та цілодобову підтримку клієнта на всіх етапах обслуговування.
Процедура сбора пуповинной крови абсолютно безопасна как для матери, так и для ребенка. Безболезненна, технически проста и не нарушает течение родов. С финансовой точки зрения, такая биологическая услуга доступна и экономически оправдана. Например, даже при условии успешного поиска совместимого донора стоимость донорского образца костного мозга составит сорок тысяч евро.
Иммунологически совместимый образец пуповинной крови из-за рубежа обойдется в двадцать тысяч евро. Сохраняя собственную пуповинную кровь даже на протяжении шестидесяти лет с учетом стоимости забора, обработки и тестирования образца, выйдет как минимум в двадцать раз меньше.
Сімейний банк пуповинної крові «Гемафонд» у своїй роботі використовує провідний досвід зарубіжних банків пуповинної крові та методику, схвалену Міністерством охорони здоров'я України. Працює виключно в правовому полі та гарантує своїм клієнтам найвищу якість обслуговування. Якщо ви прийняли рішення зберегти безцінний дар пуповинну кров, ви подаруєте своїй дитині запас здоров'я на все життя.
Наши сотрудники – это коллектив компетентных и внимательных специалистов, глубоко осознающих высокую моральную ответственность перед родителями, которые только собираются или уже доверили нам на сохранение, пожалуй, самое ценное сокровище своей семьи – будущий запас здоровья своего ребенка. Мы уверенно смотрим в завтрашний день. Предлагаем вам сделать то же самое.